Так, запускаємо молотарку на рахунок вібрації, що я хотів. Оце зараз поставлене все, крім вітру. Видно вам чи ні? Мене аж шатає в кабіні. Це на малих обертах. І на середніх, гляньте, колбаса капець. Аж кабіна ходить, жатка ходить. І саме головне, дивіться, щитки як і шнек ось. Бачите, як по ньому видно, що він колбаситься. І по щиткам теж. Це така вібрація. І це скоріше на сидіння. Оце скоріш дає, за все дає решетний стан, бо вже все відкидувалося, тільки решетний стан дає.